Пам'ятати про подвиг тих, хто віддав своє життя за свободу України. На фасаді технічного університету нафти й газу відкрили анотаційні дошки загиблим героям Андрію Чепілю, В'ячеславу Чупаку, Василеві Данилишину та Юрію Сливчуку. Свого часу вони навчалися у цьому виші. Відтак відкриття меморіалів тут – це вшанування пам'яті героїчних випускників.
Ці меморіальні дошки, знаєте, не для того, щоб вони просто тут висіли, а це урок історії. На, іменно на героїзмі от цих героїв буде, буде вчитися жити нове покоління. Я гордий тим, що в мене був такий син Юра. Я гордий за нього. Я гордий тим, що сьогодні у Збройних силах України служить мій другий син Тарас. Я гордий, що він каже, хто як не я, яке звільнення, хто як не я буду боронити свого сина Енея, свою дочку Русланочку, хто як не я, свого сина Милайчика, ну хто? Мушу я бути в армії теж. Я тим гордий, я горжуся за них, що я виховав отаких дітей.
Знаний музикант та громадський активіст Андрій Чепіль у перші тижні російського вторгнення, не вагаючися, став на захист України. Визволяв Ізюм та Куп'янськ.
Сидять студенти в аудиторії, і Андрій вривається в кабінет і каже, чому ви тут сидите? Де ви маєте бути? На Майдані. І всі студенти, сидячи в найстрогішого викладача цього закладу, піднялися і пішли за Андрієм на Революцію Гідності. Таким був мій Андрій. З ним було не страшно. Він міг повести за собою, як мене, свою дружину. А потім він показав, що він може повести за собою своїх побратимів.
Полеглий захисник Василь Данилишин був сапером. На захист України став добровільно у серпні дві тисячі двадцять другого року. На війні отримав позивний «Француз».
Коли йшов на війну, сказав, що у нього є син, він зобов'язаний захищати батьківщину, тому що у нього є син, у нього є сім'я, каже, хто як не я буду захищати наші землі. Звідти дзвонив, казав, щоб ми трималися, що ми сильні, що в нас все буде добре, що скоро він повернеться з перемогою.
Вшанувати полеглих прийшли також побратими, зокрема товариші по службі нацгвардійця В'ячеслава Чупака. двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну, В'ячеслав загинув внаслідок мінометного обстрілу в Луганській області.
Він мене навчав, показував все, яка служба, як все відбувається у нас. Людина була безмежної доброти.
Він, напевно, вартував більше п'яти чи десяти звичайних хлопців. По стану душі, по, по любові, по... Багато про нього можна говорити, але так склалося, що його нема з нами і дуже прикро. Людина він був дуже чудова.
Від початку війни Івано-Франківська громада втратила понад пів тисячі захисників, більше сотні у списках зниклих безвісти. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.